Цей розклад знайшов тебе не просто так, думай про себе. Дивіться, тут в твоєму оточенні є якась людина, яка будує плани на тебе. Будує, ще не реалізує, але по хитрості, обману і маніпуляції. Можливо, недоговорювання, да, якесь, але теж це є певною хитрістю. І тут ця людина все ж таки захищає свої кордони від тебе. Тобто вона готова тебе впустити, але в якомусь певному сенсі. Тобто в якомусь певному, так, Мікі підтверджує, ну, скажімо так, якусь щелочку, да? Не так, що відкриває двері, заходь, ти моя, да, ми тобі будемо. Ні. Тут є й десь якась гра, це тобі потрібно знати. А про що це за людина? Це людина, яка за тобою спостерігає. Це паж мечів. Але він не тільки спостерігає, він ще дуже розумний. Майте це на увазі. Так і що? Ну, так і чому потрібно це знати моїй феєчці? Людина ніяк не може прийняти рішення. І, ви знаєте, стосовно того, треба це чи не треба, це про неї чи про нього? Це про вас. От дивіться, той, хто піш... закінчив ці відносини, це про нього. Тут хтось пішов із відносин кохаючи, е, бо не отримував те в емоційному плані, на що хотів, на що, скажімо так, очікував. І, але тут досі та людина, яка це зробила, не може прийняти рішення досі. Треба були ці відносини, не треба. Тобто, можливо, він повернеться, приймати його, не приймати. Так і що? Приймати чи не приймати цього чоловіка, якщо він повернеться? Вам кажуть, що якщо він повернеться, майте на увазі, все прийдеться тягнути вам на собі, і у вас буде розбите серце. Так. Так, тут якби дивіться, тут таємна жінка показується. Людина хоче вас бачити у вигляді таємної жінки, чи потрібно це вам? До речі, якщо ви хочете узнати, як до вас відносяться всі люди, які є навкруги вас, заказуйте амулет на особисте життя. Тоді вам вищі сили покажуть про всіх. Про чоловіків, про подруг, про знайомих. І ви вже будете розуміти, як виглядає ситуація насправді. Цей амулет змінив життя багатьох феєчок і змінив.